Споконвіку кукушка сполучала два райони – колишній Зарічненський та Володимирецький. Це був чи не єдиний спосіб доїхати із віддалених населених пунктів, а тепер і він неможливий. У останні роки потяг курсував вкрай нерегулярно, а від початку карантину зупинився і зовсім. Згодом після повномасштабного вторгнення Росії на території України кукушку і взагалі вивезли за межі області. Люди лишилися фактично відрізаними від світу.
Вузькоколійка всю територію громади нашої захвачує, через всі населені пункти майже проходить. Тобто одні з найбільших цю всю сторону вона захвачує. Люди в великій кількості користувалися, так як в нас немає зараз хороших доріг, щоб зробити сполучення, і якісь маршрутки їздили від населених пунктів до Зарічного, то люди добиралися би кукушкою. Коли працювала і функціонувала в звичайному режимі кукушка, до нас їхали з столиці і не тільки, побачити нашу красу і саму ж кукушку.
Вікна вибиті, а лавки стомилися чекати на пасажирів. Такий занедбаний вигляд зараз має кінцева зупинка вузькоколійки у Зарічному. Раніше тут вирувало життя, адже кукушка привертала увагу туристів до нашого краю. Як зазначають у Рівненській облдержадміністрації, про родзинку Полісся не забули, однак припинили говорити. Мовляв, зараз це не на часі.
Розуміючи бажання людей, бажання місцевої територіальних громад, їхнього керівництва це відновлення зробити, неодноразово звертались в Міністерство інфраструктури, відповідно до Укрзалізниці по питанню відновлення, тому що це є кошти, які повинні все ж таки винаходитися в державному бюджеті по фінансуванню Укрзалізниці. У нас почалось вже розуміння цих процесів, але почалась війна.
Тим часом у Зарічненській громаді, попри відсутність самого потягу, вузькоколійку розглядають як один із варіантів евакуації. Однак і сама колія завдовжки понад 100 кілометрів із 32 дерев'яними мостами перебуває у аварійному стані.
Одне із шляхів відходу – це наша кукушка. Тому зараз всі приложимо зусилля, щоб її відновити. І що потрібно буде від громади, і так само навіть і фінансово, депутатський корпус готовий підтримати. А ми готові всіляко підтримати зараз по відновленню мостів, так само по заготовленню шпалів.
Готові допомогти із ремонтом колій, аби тільки кукушку повернули у громаду. Місцевих жителів непокоїть те, куди та з яких причин вивезли потяг, а ще чи не продали його на металобрухт. Ми зв'язалися із представниками Укрзалізниці, однак ті без офіційного запиту коментувати ситуацію з єдиним засобом зв'язку двох районів Рівненщини відмовилися. Дар'я Солодовник, Олег Степанюк, телеканал ITV.